Всім привіт! Сьогодні будемо готувати зелений борщ. Ось що нам потрібно: м'ясо, ребра свинячі, картошка, цибулька, морковка, щавель, кропива, часничок, томатна паста. Ще яйця варені вже варяться та сметана. Так, нарізаємо м'ясо, кидаємо його в воду і хай вариться бульйончик. Які ребра хороші. Так, все, ребра понарізали, тепер кидаємо все в воду. Бульйончик я буду варити десь годинку. Зараз буду все нарізати, ну, підготовляти. Все, приступаємо. Цибульку нарізаємо, морковку натираємо. Відставляємо в сторонку. Нарізаємо картошку. Відставляємо в сторонку. Картоплю залив водичкою, щоб вона не потемніла, поки вариться бульйон. Ще ось в мене таких три кусочка сала є. Їх розрізаємо. Ну такі, щоб величенькі кусочки були. І потім, коли кидатимемо в зажарку, їх теж кинемо в бульйон. У бульйон кинемо лавровий лист та духмяний перчик. Хай він наварюється. Нарізаємо яйця. Так, відставляємо в сторонку. Нарізаю щавель та кропиву. Так, нарізали, відставляємо. Я сильно не мільчив, отакими полосочками їх понарізував. Так, все понарізали, тепер воно все чекає своєї черги. Так, годинка пройшла. Кидаємо картошечку. Так, хай воно томиться потихеньку. Зараз приступаємо до смажки. Висипаємо цибульку. Смажимо хвилини 3. Додаємо морковку. Смажимо теж хвилини 3-4. Кидаємо сало. Так, додаємо 3 ложки томатної пасти. Трішки підсмажуємо і додаємо водички. Заливаю водичкою. Перемішуємо. Та додаємо ще сметани. Перемішуємо і ще тушимо хвилини 3. Так, пересипаємо нашу зажарочку. Запах стоїть страшне. Класний. Засипаємо яйця. Так, видавлюємо часничок. Солим за смаком. Перчим. Перемішуємо. Так, варимо ще хвилин 10 і потім засипаємо щавель та кропиву. Так, поки борщик у нас ще вариться, ми беремо два яєчка, вбиваємо в мисочку. Та збиваємо. Так, до такого состояння збили та досить. Так, беремо наші яйця та вливаємо. І тут робимо такий вихор.
Так, красота виходить. Та закидаємо зелень. Так, щавель кинули і варимо тепер ще хвилин 5-10. Так, борщик зварився, будемо смакувати. Так, пробуємо. Як смачно. Дуже смачний борщ вийшов. Борщ дуже смачний вийшов. Так, всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось дане відео, прожимаємо вподобайку. Всім смачного, до зустрічі.